Працюю, попутно вирішив давати вам деякі поради, з якими я стикаюся з ситуаціями, буду вам про них розповідати. Значить, дивіться, розкажу вам трошки про підлогу першого поверху, про підлогу по ґрунту. Недавно був у мене випадок, коли я приїхав на об'єкт, мене запросили знайомі, щоб я подивився, що там заливають будівельники, яких вони найняли. Там була така ситуація, що підлога по ґрунту була виконана неправильно. Виконроб вирішив, що він оцю силову стяжку залиє зверху по самій фундаментній стрічці. І це абсолютно неправильно, тому що ми міняємо розрахункову схему самої стяжки. Вона має працювати з самого початку на пружній основі, тобто вона не повинна опиратися на якісь нерухомі опори, скажімо так, як в даному випадку стрічковий фундамент. Але виконроб вирішив зробити так, я йому порекомендував нічого сильно там не демонтувати, просто зробити, от, наприклад, якщо у нас стяжка знаходиться вже в такому от поганому положенні на стрічці фундаментній, я йому просто порадив зробити ось тут штробу по периметру і нічого не потрібно там довбати сильно. Він мені сказав, що стяжка в нього армована і вона все витримає. Звісно, що це не так, тому що там досить великі, по-перше, прольоти. По-друге, що ну, сама стяжка вона не, не розрахована на те, щоб працювати в прольоті. Якщо ми розраховуємо конструкцію, яка працює в прольоті, це вже буде в нас плита, яка вже має відповідне армування, відповідну ну, марку бетона, відповідну товщину. Тому я йому сказав, що навіть якщо вона армована, все рівно потрібно її розрізати в місці внутрішнього ребра стрічкового фундаменту. Якщо ми зробимо, цього не зробимо, то будемо мати ось приблизно ось таку ситуацію. Бачите, в нас іде тріщина всередині будинку по периметру стін. І це ще окей, якщо в нас ця ситуація являється в той момент, коли ми не виконали ще оздоблення самої підлоги. Коли вже буде в нас дорога плитка лежати, то навіть не спасе те, що в нас ще буде йти вверху чистова стяжка. Ну, по тій стяжці це вже технологія самого, самої підлоги по ґрунту, я про неї розповідав детально, у мене вона є для спонсорів мого каналу. У нас йде утеплення, йде чистова стяжка з теплою підлогою, і тоді вже йде чистове оздоблення. Тому я завжди рекомендую вам силову стяжку заливати через деформаційний шов, тобто ми отут прокладаємо демпферну стрічку. Якщо ми її не прокладемо, а просто залиємо впритик, є ризик того, що буде заклинювання самої стяжки, і вона все рівно буде частково міняти свою розрахункову схему і може виникнути тріщина. Якщо в мене, як ми її армуємо? Розповім вам, як я її армую. Армування в стяжці, воно конструктивне. Якщо в мене невелика висота цоколя, як от в даному випадку, ви бачите, одна сходинка, по суті, тут, хороші ґрунти, не просідаючі, то ми можемо в такому випадку заармувати арматурою восьмого діаметра кроком сорок на сорок сантиметрів. Цього буде точно достатньо і навіть можна розглянути в даному варіанті як альтернативу армування кладочною сіткою десять на десять сантиметрів клітинка і товщина там, по-моєму, чотири міліметри йде самої стальної, стального дроту.
В даному випадку я зармував восьмим діаметром, показую в проєкті, до речі, ці вузли є у мене на Patreon, можете зайти подивитися. Там детально все описано, що, до чого і як. Тому, якщо ви заливаєте підлогу по ґрунту, обов'язково робіть демпферну стрічку і заливайте вже з нею. Тоді в такому випадку у вас більш ймовірно буде все гаразд з вашим будинком, з вашим внутрішнім ремонтом. Не забувайте, що коробка будинку – це основа для вашого дорогого оздоблення, яке ви будете пізніше виконувати. Тому десь якась невеличка навіть економія на коробці може призвести до того, що в процесі вже експлуатації ви отримаєте проблеми, які, як буває часто, вже грішми не вирішуються повністю. Тобто десь щось можна там підправити, але вже ситуація залишається такою. Тому я ніколи не економлю там якихось сто доларів ущерб, великий, великий ущерб надійності самої конструкції. Тепер давайте перейдемо далі, які ще є ситуації, які приводять до плачевних результатів. Ось до сих пір я зустрічаю об'єкти, де плити перекриття заводські П К вкладають на цоколь. Ну тут взагалі помилка на помилці, це фотографія з інтернету для наглядності. В нас тут виходить яка ситуація, що коли ми плити заводські вкладаємо так, що в нас утворюється там півметрове, метрове підпілля внизу, в підпіллі в нас там агресивне середовище, там є, якщо є простір повітряний, то завжди є умови для утворення конденсату, тому що пар виходить з землі, холодна плита, він конденсується на плиті, там збирається. Якщо ще у вас погані, погана вентиляція, немає продухів, то у вас завжди буде плита знизу мокрою. Тому в такому випадку у вас що, що відбувається? У вас відбувається руйнування захисного шару бетону нижньої частини плити, тому що плита заводська, вона не розрахована на роботу в агресивному середовищі, вона розрахована на роботу над житловим приміщенням. І навіть так деякі виробники вказують, що такого, в таких ситуаціях плити використовувати не можна. Руйнується захисний шар бетону, руйнується і сама нижня арматура. Тому ніколи такого не виконуйте. двадцять перше вже століття, вже ніяких підпіль ніхто не робить. Вони не потрібні абсолютно. От інша ще ситуація, це теж фотографії з інтернету. Я не хочу вставляти фотографії там з моїх клієнтів, тому що дуже часто вони потім просять мене видалити це відео, їм комусь стидно, комусь не хочеться просто ні з ким сваритися, вони не показують. Тому я беру абстрактні фотографії і вам розказую, які є ситуації. Така от картина, таке підпілля і така підлога ще була в дві тисячі другому, ні, в дві тисячі четвертому, по-моєму, році я виконував курсовий проєкт в університеті будівельному, і в нас був, була от іменно саме от така конструкція підлоги першого поверху в, в приватному будинку. Тобто ми, пам'ятаю, Рисували ті стовпчики цегляні, на них вкладали гідроізоляцію, по гідроізоляції вкладали вже лаги, на лаги вкладали вже дошку самої підлоги. Зараз вже такого давно ніхто не виконує. Цей простір, він абсолютно є зайвий в приватному будинку. Це все засипається піском, робиться стяжка, і по стяжці вже робиться конструкція підлоги по ґрунту. До речі, по силовій стяжці. Є варіант зекономити, ви можете її не виконувати, ви можете доущільнити повністю донизу пінопласту, пінополістирола верніше, і потім вкласти вже гідроізоляційну плівку, це звичайна плівка, дабл плівка чорна, по ній вложити вже сам утеплювач і потім вже зробити чистову стяжку. Але це тільки в тому випадку, по-перше, якщо у вас в чистовій стяжці не буде теплої підлоги, і по-друге, ви будуєте самі для себе, і якщо щось станеться раптом, то вам не буде кого винити. Ви будете винити тільки самі себе. Ну, такий варіант є, він можливий, і можете ризикнути заради того, щоб зекономити кошти на силовій стяжці. Коли в нас силова стяжка нижня армована, і верхня теж в нас армована виходить кладочною сіткою, у нас виходить такий, як би вам сказати, конструкція, яка має верхню і нижню зону повністю проармована, і всередині в ній пінополістирол жорсткий утеплювач. І це дуже надійна конструкція, вони разом, оці дві стяжки, дуже гарно працюють. Тому не заводимо стяжку на стрічковий фундамент ні в якому разі, тільки якщо це у вас не ребриста монолітна плита, але про неї я розповім в наступному відео. Підпишіться, щоб не пропустити.